Привіт усім! Це послання для людей сили, для практиків, для людей, в яких дуже сильно розвинена інтуїція, відчуття. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся. Ти зараз на порозі якогось очищення, таких змін, коли настав час провести таку паралель, подивитися закономірність тих подій у своєму житті, що відбувається, так, що всі ситуації – це є наслідки твоїх власних дій, твоїх власних кроків. Необхідно, знаєш, як наче провести ревізію і подивитися, що вже віджило своє, так, що вже не потрібно зараз тобі і необхідно закрити ту ситуацію та рухатися далі. Покладатися необхідно тільки на себе, свою інтуїцію, відчуття. Послання давай подивимося для тебе, так? Послання. Всі твої нові ідеї, всі твої а, зараз думки і бажання можуть мати дуже великий успіх. Тобто перед тобою відкривають шляхи, дороги, тобі дають шанс для реалізації зараз, а, але необхідно провести, знову ж таки, ту саму ревізію. Чітко усвідомити, де є ти, і конкретні наслід, причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших справ. Тобто у тебе зараз є все для того, щоб іти далі по своєму шляху. Зверни увагу, будь ласка, на партнерство, на людей, з ким ти, з ким ти тісно спілкуєшся, співпрацюєш. А, необхідно знайти якийсь баланс, використати якусь гнучкість, тому що є моменти, які, ну, десь не задовільняють, і це забирає енергію. Необхідно збалансувати ті відносини і те спілкування. Зараз настав час побути наодинці з собою, помедитувати, дати собі а, побути з своїм внутрішнім наодинці та вийти з якихось власних ілюзій, самообману якогось, тому що є моменти, в яких ти себе обманюєш і стоїш на місці, не можеш просто рухатися. Тобі необхідно докласти зараз зусиль, просто не обманювати себе і не стояти. Зараз прямо все на твоєму боці. Тобі необхідно тільки зробити крок і запустити ті енергії.